15 вересня або 15 September. Придбав собі млин для кави. На Trödelmarkt бігав сьогодні, неподалік від нас був під мостом. І зараз розмірюю каву. Якщо видно чи ні. Ось, кафе написано. Вона для кави. Зараз подивимося, скільки там я. Ну, це тільки-тільки почав молоти. Це пів ложечки кави я там намолов. От є чим зерна молоти, бо електричною вже втомився, треба ручною.